Сьогодні, двадцять третього серпня, вся Україна відзначає День прапора, а завтра, двадцять четвертого, найбільше державне свято нашої молодої суверенної держави – День Незалежності. Це вже тридцять третя річниця, як було ухвалено найголовніше рішення в історії України. Та, на жаль, наша держава і досі бореться за право бути незалежною, суверенною та самостійною. І за це кращі з кращих сини і доньки України віддають найдорожче – свої життя. Вже протягом десяти років з початку війни на сході України, яка переросла в повномасштабне вторгнення російського агресора, українські захисники виборюють свободу батьківщини, тисячі загиблих, тисячі скалічених життів та зруйнованих людських доль. Ціною цих втрат український жовто-блакитний стяг і досі майорить на нашій землі. Шосткинці привітали свою батьківщину з тридцять третьою річницею незалежності.
Вітаю всіх українців з Днем прапора. І завтра це наше свято, День Незалежності. Люблю свою країну, люблю Україну і люблю свій, своє місто Шостка. Всім перемоги і миру, а хлопцям наснаги і всім нам, українцям, спраги до життя. Наша, е, ну, наша задача вижити і допомагати нашим воїнам, а їм там триматись, тримати рубежі і залишатися живими і повертатися. Це саме головне.
Зі святом, Україна, тебе. Слава героям! Скоріше, щоб кінчилась війна, всі додому вернулися живі. А так буде все добре.
Наша гордість, це наша слава, це наша сила, це наше все. Дуже добре, що ми живемо в незалежній державі, ну і виборюємо незалежність всі, хто в тилу, хто на фронті, але разом ми непереможні.
Вітаю Україну і українців з Днем прапором та Днем Незалежності. Вітаю Шостку з святами. Перемоги, що нам ще треба? Перемоги!
Вітаю всіх із святом, здоров'я і всього-всього доброго, щоб був мир, щоб був спокій, щоб всі жили добре.
Маємо надію, все одно все буде добре. Все одно все буде добре. Дай Боже, щоб все було хорошо. Буде добре все.
З Днем Незалежності України!
Перемоги, щоб закінчилася скоріше війна. Е, я дуже люблю цю державу, Україну, вона є найкраща.
Щоб